Слава українським героям! Оперативна інформація про перебіг бойових дій в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Протягом минулої доби на Куп'янському напрямку противник штурмував наші позиції поблизу Петропавлівки та Нової Кругляківки, а на Лиманському напрямку ворог атакував в районах Копанок, Ямполівки, Зеленої Долини та Теренів. Втрат наших позицій не допущено. На Сіверському напрямку за підтримки бронетехніки ворог намагався прорвати нашу оборону в районі Білогорівки та Верхньокам'янського. В результаті вогневого впливу було знищено та пошкоджено десять бронемашин окупантів. Залишки ворожого десанту знищені при спробі повернутися у вихідний район. На Краматорському та Торецькому напрямках противник за підтримки артилерії та безпілотних літальних апаратів продовжував штурмувати позиції сил оборони. Важкі бої тривали в Часовому Яру та Торецьку. По нашим укріпленням в Часовому Яру було здійснено двісті двадцять артилерійських обстрілів. Також атаки ворога були спрямовані на наші укріплення неподалік Оріхово-Василівки, Новомаркового, Предтечиного та Кримського. В районі Щербинівки противник застосував два Б Т Р, які разом з десантом були знищені нашою артилерією. Найгарячіший на усій лінії бойового зіткнення – Покровський напрямок. Противник, переважно без застосування бронетехніки, проводив наступальні дії в районах населених пунктів Зелене Поле, Водяне, Друге, Малинівка, Єлизаветівка, Миролюбівка, Промінь, Новоукраїнка, Удачне, Новоолександрівка, Срібне, Андріївка, Дачне, Улакли та Янтарне. Сили оборони наносять ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення. На Новопавлівському напрямку противник атакував в районі Константинополя. Успіху не мав. Ворог продовжує накопичувати сили для подальших атак. Слава українським героям!